Учні 4 класу Новоприлуцької гімназії Турбівської громади роблять окопні свічки для захисників.
Для виготовлення окопної свічки нам потрібно зробити ось такий фітільок.
Дев'ятирічний Богдан каже, окопні свічки для оборонців почали виготовляти торік на початку листопада. Роблять це на уроках трудового навчання та на виховних годинах.
Я беру просту картон і скручую ось так, щоб залити або воском, або парафіном. І це ми відправляють військовим на передову, щоб вони хорошо, щоб було тепло їм. В день я можу зробити 10, і я десь зробив вже 40 штук.
Також на уроках трудового навчання роблять обереги для оборонців та малюють їм малюнки, розповідає інша учениця Ірина.
Українська держава, вона найкраща, наша мова наймилозвучніша, і тому я вирішила намалювати прапор з нашим гербом. Ми малюємо малюнки та пишемо листи, побажання для наших воїнів і підтримуємо їх.
Серед оберегів браслети, як їх правильно плести, Суспільному розповідає Святослав. Робити такі прикраси його навчила мама. Тепер усім класом виготовляють браслети для воїнів.
Я підбирав кольори, як наш прапор, і патріотичні, щоб вони знали, що я в них вірю. На один браслетик виходить 20-15 минут.
Школярі виготовляють окопні свічки та обереги для захисників. Педагогічний та господарський колектив роблять тушкованки та печуть пиріжки.
Печемо пиріжечки з капустою, просто пиріжечки, сінабони дівчатка печуть, виробляють з повидлом. Зараз ми випікаємо до 1000 штук і відправляємо на госпіталь.
Тут у нас налажено, одні дівчата миють баночки, другі кидають кашу, треті сіль, спеції, ті м'ясо кидають, ті закручують. Все, кожен робить свою роботу. Автоклав один шкільний і ще роздаємо людям по хатах.
Волонтерський загін назвали оптимістами, каже Лариса Зель. Здобу, тушкованки та обереги передають не лише бійцям на передову, а й у шпиталі.
Руки у нас не опускаються ні на одну хвилину. Ми свято віримо у наших хлопчиків, ми будемо їм допомагати. Ми знаємо, як для них це важливо. Вони нам передали свої прапори із своїми підписами. Ми до них, у кого пропадає якась цікавість, ми підходимо, дивимося на цей прапор і продовжуємо далі. А пораненим несемо частинку домашнього тепла, щоб вони відчули, що вони там воювали недаремно, що ми з ними.
Дар'я Красовська, Дмитро Боднюк, Суспільне новини Вінниччина.